Актори Наталія Бабенко, Остап Ступка, Дмитро Рибалевський з'являться у новому шпигунському детективі «Митець» на ICTV два.
Ваше ім'я Скорук Дмитро Олексійович. Так. Ви слідчий у відставці. Так.
За сюжетом, колишній слідчий Скорук, якого зіграв заслужений артист України Дмитро Рибалевський, вважався зниклим безвісти і повертається з трирічного полону, не пам'ятаючи жодного з днів, проведених там. І з ним починають коїтися незрозумілі дивні речі. Коли Скорук залишається наодинці, він починає створювати малюнки, на яких детально зображені злочини, які лише мають статися.
Зацікавив подіями, які відбуваються в цьому серіалі. Зацікавив персонажем Скорук. Він дуже наближений до мого відчуття життя, до мого відчуття, як має себе поводити чоловік по життю. Також його принциповість.
А чи сам малює Дмитро ті картини для зйомок серіалу, чи роблять це художники? Залишив це питання відкритим.
<laughs> Дублер на картини. Давайте це залишиться інтригою.
Одну з головних ролей опера Андрія Кравченка зіграв Юрій Вихованець. Він чоловік співачки Фіїнки, яка брала участь у нацвідборі на Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дебют актора в детективному жанрі. На рахунку в Юрія безліч ролей в Івано-Франківському драмтеатрі.
Виконую роль Андрія Кравченка, капітана С Б У в серіалі «Митець».
У серіалі «Митець» ви побачите гучні справи, які насправді відбувалися в Україні. А кожна серія – це розслідування нового злочину. Акторка Наталя Бабенко неабияк хотіла зніматися саме в цій картині.
Сценарій шикарний. Прям той проект, який дуже-дуже хотілося. Коли прям все дуже на часі, інтриги, перипетії і все пов'язано з нашим життям, яке наразі зараз з нами відбувається. Це серіал про злочини, про зрадників, про викриття.
Цікаво, що серіал вже встиг отримати схвальні відгуки від глядачів на Одеському міжнародному кінофестивалі, а його передпоказ зібрав аншлаг. Режисери стрічки теж вже встигли відзначитися в українському і навіть світовому кіно. Це Денис Тарасов, режисер драми «Божевільні», яка отримала безліч нагород вдома і за кордоном, та автор антирадянського екшену «Каховський об'єкт» Олексій Тараненко.
Планується дванадцять серій. Про кілька сезонів нічого не можу сказати.
Не пропустіть прем'єру детективного серіалу «Митець» вже сьогодні о двадцятій нуль нуль на телеканалі ICTV два.
Ну, звісно, я раджу подивитися наш серіал.
Чекайте наш серіал, він буде дуже захоплюючим.